Центральна влада задумала ліквідувати держпідприємництво. Підприємці проти. Представники найповажніших об'єднань підприємців малого і середнього бізнесу, соціально орієнтованого бізнесу, спілки роботодавців, які входять до експертної ради громадської ради при держпідприємництві в регіонах, висловили своє рішуче «ні».
Власть приходит новая, а правила остаются старые. И причем правила с 1917 года, заложенные в Великом Интернационале. Разрушим до основания, а затем. А затем кухарка не справилась с управлением государства. А затем мы получили 20 лет независимой Украины, где ничего не построено еще. И мы опять к этому возвращаемся.
Держпідприємництво – єдиний державний орган, який фахово займається питаннями дерегуляції законодавства. Його цілковита заслуга в спрощенні процедури реєстрації підприємницької діяльності, відміна більше 80 регуляторних актів, які шкодили розвитку бізнесу.
Регуляторная политика больше всего сейчас мешает развитию предпринимательства. И уже были наработаны определенные правила взаимодействия с Держкомпредприемництва. Есть экспертная комиссия, которая рассматривает любое постановление. Это не касается только развития предпринимательства и экономики, это все сферы.
Завдяки взаємодії з держпідприємництвом підприємці мали можливість реального впливу на лібералізацію законодавства.
И у нас был прямой орган, на который быстро можно было реагировать и который быстро откликался. Просто в Фейсбуке можно было набрать того же Бродского и рассказать, что ты думаешь по новому состоянию или по новому проекту.
Переформатування органів влади новим керівництвом держави під себе обурює людей, які своєю працею, створюючи бізнес на свій страх і ризик, наповнюють бюджет.
Вот поступил такой проект от Кабмина. Вдруг создать новый орган. Господи, сколько же уже новых органов-то можно создавать? Может быть, старые надо лечить? Может быть, будем пользоваться тем опытом, который приносил пользу, и развивать и делать их лучше.
Експертна рада громадської ради держпідприємництва Житомирської області пропозиції щодо збереження органів, а також розширення його повноважень направила до уряду. Такі ж пропозиції надходять з інших регіонів України.